Вислухайте мене.
Стули пельку, Ельфасе!
Імперська столиця тримає в заручниках наших жінок і дітей. І ти готовий ними пожертвувати?
Говорить зрадник, що виляє хвостом перед овдовілою імператрицею. Ми візьмемо під контроль короля демонів і нападемо на імператорську столицю.
І що ти тепер робитимеш?
Леді Айліна.
Отже, вони планували державний заколот. Якщо їх не зупинити, рід Леві дійсно вимре.
Як я й казав леді Лілії, майбутнє не можна змінити.
Леді Лілія? То ти на боці леді Лілії?
Ні. Овдовіла імператриця – моя справжня господиня. Я просто плекаю однобічну прихливість до леді Лілії. Чому ви дивитеся на мене, ніби я якийсь бруд?
Та ні, нічого. Продовжуй.
Вперше я розмовляв з леді Лілією півроку тому.
Зачекай, це неважливо. Б'юся об заклад, твоє серце забилося швидше від її слів. Так сумно бачити, що ви важко працюєте задарма. Надто легко.
Будь ласка, не руйнуйте так безцеремонно мої дорогоцінні спогади.
Отже, вона сказала тобі, що сім'я Леві буде знищена при таких умовах, як зараз.
Саме так.
Зрозуміло.
А ще вона змогла повернути святий меч, який колись втратила. Я позичив у неї святий меч. І це я у всьому винен.
Леді Лілія мене підловила. Вона перетягнула Ельфаса на свій бік і змусила його діяти інакше, ніж у початковій грі.
Зараз у мене не вистачає магічної сили, щоб вибратись з цієї клітки.
Що сталося з твоєю магією?
Ви викачали її своїм святим мечем. І як назло ми потрапили на мою батьківщину.
Он як. Священний меч поглинув твою магію. Тому в мене стільки енергії.
Га?
Що ж, здається, мене вистачить сил, щоб врятувати твою батьківщину. Бажаю щось сказати?
Але я...
Мені не потрібно твоє самоосудження. Я ніколи не пробачу тобі того, що ти зробив з Мигдаликом. Благай мене, жалісно. Стань на коліна і принизливо благай про прощення. Якщо ти це зробиш, я зможу виправдати свої дії перед Мигдалем.
Що ти робиш?
Очі. Очі чаклуна можуть слугувати потужними магічними артефактами. Моїм лівим оком ви зможете зняти закляття з повелителя демонів. Це найкраще, що я можу запропонувати як символ своєї вірності.
Нічого, якщо я його врятую. Правда, Мигдалю? Ми завоюємо твою батьківщину і вирушимо до імперської столиці. Тримайся за цей кристал.
共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り、一瞬一瞬かけがえない乾杯。
Оскільки я лиходійка, я приборкаю фінального боса.
ルート開始暴走するゴシップ、物好きだって野じ馬ばかり。今に覚悟立ちはだかる運命よ。うるさいな全て見透かしたような口ぶり嫌味は恥じたらどうでしょう。戸惑っちゃうような味方ゼロなんて完全不利決めつけそうだよ。私はどうしたい不可能なんてないって言いたい示したい、これが私の物語なのって。最大限加速していく。共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り、一瞬一瞬かけがえない時間。何回でもぶつかれいいじゃない思い描く先へ。常識外れでもいいじゃんいいじゃんどっちとったって関係ないでしょ。思い貫くまで噛みしめてく今だけの感情だって。
Заради кохання навіть лиходійка стане головною героїнею.
Стійте! Ані руш! Зупиніть їх!
Сюди.
Селено!
Ходімо зі мною, якщо хочете втекти. І ще я знаю, де повелитель демонів.
Чому ти нам допомагаєш?
Якщо я врятую вас усіх, Лілії, цій жінці це не сподобається. Ось і все.
Якщо подумати, чого намагається досягти овдовіла імператриця, тримаючи чаклунів у полоні?
Вам не здається це дивним? Чому овдовіла імператриця виглядає так молодо?
Стривай, ти ж не маєш на увазі? Яке марнотратне використання чаклунів? Айзеку! Пане Кіте!
Леді Айліне? Гей! Чому цей чаклун із вами? Він же ворог!
Усе в порядку, я його приборкала.
Будь ласка, слідкуйте за мовою.
Важливіше, що відбувається. Демони повинні були втекти з імперської столиці.
А вони розвернулися і кажуть, що збираються врятувати повелителя демонів.
Що? Допоможи мені, Ельфасе. Ти, мабуть, вже відновив частину своїх сил.
Зачекайте, леді Айліне!
Айліне, геть з дороги. Наш лорд страждає.
Заспокойся. Лорд Клод не наказував вам повертатися, чи не так?
То ми не повинні його рятувати? Ти більше дбаєш про людей, ніж про нашого лорда!
Я піду і врятую лорда Клода. Вальзевуле, ти маєш захищати демонів.
До заходу сонця. Ми не чекатимемо більше ні хвилини.
Якщо ви одна, я з легкістю відведу вас до столиці. Єдина проблема, що робити, коли ми туди потрапимо.
Що ти маєш на увазі?
Ми повинні вставити цей кристал в магічний пристрій овдовілої імператриці, щоб зняти закляття. Але я не знаю, де захований сам пристрій.
Айліне? Ти мене чуєш? Айліне?
Га? Що це за голос? Джеймсе, я чую тебе! Де ти знаходишся?
В окремій частині імперського палацу нам вдалося знайти лорда Клода, але його отруїли демонічним ладаном. А ще ми оточені.
Рейчел у безпеці?
Так, вона працювала старанніше за всіх нас. Так чи інакше, повелитель страждає через демонічний ладан. Якщо повелитель відновить свої сили, демонічний ладан усередині миттєво зникне, але ми не знаємо як.
Селено, ти мене чуєш? Ти знаєш що-небудь про магічний пристрій овдовілої імператриці?
Магічний пристрій?
Хіба ти не намагалася залізти у ліжко принца Седрика? Хіба ти не вивчала імперську столицю?
Навіть якщо і так, навіщо мені тобі розповідати? Я ненавиджу тебе більше за всіх після Лілії.
Селено, прошу тебе. Ти потрібна нам, Селено.
Північна вежа — найкращий варіант. Ходять чутки, що вона ховає там дуже важливий скарб.
Це правда. Святим лицарям ніколи не дозволяли наближатися до цієї місцевості.
Ви двоє так добре підходите одне одному. Ти повинен дозволити Селені обдарити тебе назавжди.
Що ти таке кажеш?
Що ти маєш на увазі?
Айліне, ми захистимо лорда Клода. Залишайтеся в безпеці, інакше лорд Клод засмутиться.
Зі мною все буде гаразд. Я б ніколи не засмутила лорда Клода.
Сюди.
Заручників родини Леві також тримають у північній вежі.
Так.
Святий меч не може бути.
Лілія Рейнуа популярна в академії, як і Айлін пам'ятає події в грі, майстерно маніпулює персонажами заради своїх потреб. Господи, хіба Альфаса вже не мала б стратити? Мені сподобався цей романтичний шлях, тому що він такий сумний, тому я й намагалася підвищити рівень його прихильності. Ага, не хвилюйся про це. Персонажі не зрозуміють, про що я говорю. Так, леді Айліне? Що ви думаєте про те, як все пройшло? Я врахувала свої помилки і цього разу постаралася якнайкраще.
Ви абсолютно не на тому зосередили свої зусилля.
Справді? Але ж нелегко було здобути святий меч із романтичного шляху Лестера.
Мій святий меч із романтичної стежки принца Седрика. Леді Лілія підкорила ще одну романтичну стежку, щоб отримати свій святий меч. Я приверну її увагу. Звільніть лорда Клода від закляття. Можу я запитати вас про одну річ? Чому ви постійно стоїте у мене на шляху?
Ну, я єдина людина, яка може бути вашим супротивником. Не зазнайте жалюгідної поразки від мене, леді Айліне. Ви ж головна героїня?
Якщо з нашим господарем щось трапиться, ми змусимо тебе заплатити за це.
Гаразд. Якщо щось трапиться, просто відкоси мені голову. Я й сам зробив кілька поганих речей. Для мене це буде честю.
Про що ти говориш?
Далебі, я вам усім заздрив. Навіть якщо лорд Клод страждав, я завжди був єдиним, хто не знав про це.
Пане Вельзевуле! Нарешті ми наздогнали вас!
Є поранені демони. Ми принесли ліки.
Та я ж вже старий, що ж так тяжко.
То що ви робитимете? Уторгнетеся без роздумів, як тільки зайде сонце? Чи ви хочете піти з нами, щоб врятувати повелителя демонів?
Навіщо вам усім рятувати нашого повелителя? Хіба наш лорд не стоїть у вас на шляху? Адже ви всі кохаєте Айлін. Не те, щоб ви всі могли зрівнятися з нашим повелителем, навіть усі разом.
Велю, відчуй атмосферу. Спробуй зрозуміти складнощі людського серця.
Навіщо нам його рятувати? Відповідь очевидна. Люди дурні. Вони думають, що можуть порозумітися будь з ким, якщо тільки захочуть.
З будь-ким.
Саме так, навіть з вами, хлопці.
Як це по-людськи? Ви всі такі зрозумілі і корисливі.
Та найби тебе качка копнула, перекачана ти стерво!
Ой-ой, хіба зусилля героїні не винагороджуються в отоме грі?
Вам варто попрацювати над параметрами етикету.
Ну, збільшення цього параметру працює проти параметра сили. Але чи не занадто високі базові параметри лиходійки? Єдиним негативним моментом є поганий характер. Це мур, побудований моїм святим мечем. Прошу, не заважай мені розважатися.
Я маю забрати в неї цей святий меч. Що? Боляче!
Отакої, це дійсно пекельно боляче.
Хочеш поглинути мій святий меч?
Скоріш повертаю собі власність, і тоді я зможу знищити повелителя демонів і всіх демонів заразом. Ви маєте більше грати зі мною у цю гру. Хіба це вас не турбує? Що це взагалі таке? Дівчина святого меча.
Діва святого меча? Я жінка, яка стане дружиною повелителя демонів.
Що таке регалії святих демонів і дів?
Це ж очевидно. Це просто сила кохання.
Ви це серйозно? Поглинаєте магію повелителя демонів? Бажаєте вбити його?
Лорд Клод ніколи не помре і не залишить мене. І це означає, що я маю врятувати лорда Клода до того, як це станеться.
Це марно! Двері зачаровані!
Як прикро!
У мене закінчується магічна сила. Лорд Клод помирає.
Я використаю всю свою магію!
Леді Айліне, перемога то за мною.
Тепер моя черга засяяти.
Не може. Не може бути. Мигдалю! Ми повинні врятувати лорда Клода!
Довірся мені!
Що відбувається?
Який же я крутезний!
Як же так? Не може бути! У нас вийшло?
Закляття вже мало розвіятися.
Ані руш!
Айліне Лорен д'Отріш, вас буде страчено за державну зраду.
Як сумно. Схоже, що леді Айлін все ж таки стратять.
На кого ви наставили свої мечі?
Невже мій Клоде?
Повелителю демонів! Повелителю демонів!
Усім відступити.
Але ми діємо за імператорським наказом.
Я скасовую цей наказ.
Що?
Його імператорська величність захворів і зосередився на одужанні. Тож його обов'язки виконую я. Чи не так, Седрику?
Якщо мій брат так каже, то, мабуть, так. Що відбувається? Лестере, ми знаємо, що це ти купував демонічний ладан на чорному ринку. Схоже, Маркусом теж маніпулювали. Чого?
Що? Що відбувається?
Лілія, ти дійсно жахлива жінка. Усі роблять усе заради тебе, а ти поводишся так, ніби не маєш до цього жодного відношення. Брате, я відповідальний за те, що дозволив цьому статися. Звичайно, моя наречена також винна у своїх діях. Карай нас, як побажаєш.
Седрику?
Лілія, я не буду тебе сліпо слухати і ставати твоєю маріонеткою. Але моє кохання до тебе ніколи не згасне.
Айліне, ти, мабуть, злякалася. Тепер усе гаразд. Ходи сюди, Айліне.
Я одружуюся з Айлін. Лорд Клод оголосив це невдовзі після того, як імператор і овдовіла імператриця покинули імперську столицю, щоб одужати. Лорд Клод звільнив родину Леві. Він також пообіцяв їм офіційну компенсацію за їхні страждання. Мигдаль енергійний, як ніколи. Зараз він практикує свій танець для весільного прийому. Магічна стріла Ельфаса лише ввела його в стан заціплення. Його гордість чаклуна, який не вбив демонів, відповідає фінальному боссу. Принц Седрик і леді Лілія отримали свій щасливий поганий кінець. Їх посадили до в'язниці.
Моє темне майбутнє і мій шлях до загибелі тепер такі світлі і прекрасні. Мені байдуже, які неприємності чекають на нас у майбутньому. Наше кохання зможе знищити будь-які знамена з поганим кінцем на нашому шляху. Ролі озвучували Lumenatika, Pirozhok s nichem, Darina Foxx, MattVoice, KofeeInCup, Miesto та Alex. Переклад Darina Foxx. Робота зі звуком MattVoice.
Voices Band – твоя улюблена озвучка.
Дякуємо, що дивилися разом з нами.
器を満たす君は追越にかすねたものなどとに無に帰した惨憺たる姿形と現状抱えるようにしてやったという優越をかけらも奴らに与えないように流れた価値を仲間と取り返そう。自ら器を作っていこう。定期通りに動いてたこんな人生つまんないな。それならさ消えなんか壊して自分が望んだ結末をはめ込んでやれ。リカプラに仕込んだ情報で主役を演じていけ。信じたものを守り抜くことができるこの世界は私だけの人生だ。私だけの人生だ。決められた場合なりに抗います。思考回の作法におもねりません。それで満たされる価値があることに気づいたんだ。舞踏会に溢れた息遣い、その裏に有り余る思惑を跳ねのけきって残ったのは人生の真の面白さだ。